Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Верховна Рада прийняла звернення, в якому просить світових лідерів продовжити санкції проти Російської Федерації. Народні депутати підтримали звернення до країн Європи і світу щодо масового розстрілу людей під Волновахою. Крім того, парламент закликає керівництво країн ЄС, США, Канади, Японії та Австралії визнати Донецьку і Луганську народні республіки терористичними організаціями. Також у зверненні депутати закликають світ продовжувати політику невизнання анексії Криму, спільно протистояти російській пропаганді, надати Україні військову і гуманітарну допомогу. У зверненні наголошується, що Російська Федерація своїми діями постійно порушує досягнуті мінські домовленості. Нагадаємо, бойовики завдали ракетного удару по автобусу з мирними громадянами під Волновахою. Станом на 14 січня кількість жертв трагедії сягнула 13 осіб. Оголошено день жалоби за загиблими у теракті.
Так зване ДНР і так зване ЛНР повинні бути визнані всім світовим співтовариством терористичними організаціями. Служба безпеки України відкрила відповідні кримінальні провадження і підозри в здійсненні терористичної діяльності оголошені відповідним російським бойовикам з ДНР і ЛНР. Також я прошу Міністерство юстиції України разом з Генеральною прокуратурою України і Службою безпеки України вжити заходів до юридичного визнання в цілому таких організацій, як ДНР і ЛНР, терористичними.
Упродовж теми у соціальних мережах розпочалася акція «Я Волноваха» після трагедії, яка сталася 13 січня. Соціальний захід проводиться за аналогією з акцією «Я Шарлі», яка почалася після того, як терористи розстріляли редакцію сатиричного видання «Шарлі Ебдо» в Парижі. Ініціатором української акції став Дмитро Корчинський. Він першим розмістив своє фото з написом «Я Волноваха». Досить швидко акція набирає обертів. Люди виражають свій протест тероризму та співчуття рідним і близьким загиблих під Волновахою. Тільки сьогодні в соцмережах сотні людей вже виклали свої фото з хештегом «Я Волноваха».
Черговий гуманітарний конвой складатиметься з продуктів, медикаментів і матеріалів для енергетики, заявив глава МНС Російської Федерації. У Росії розпочали формування 12-го гумконвою, який буде направлений на південний схід України за готовності. За словами глави відомства Володимира Пучкова, з конвоєм планується доставити продукти харчування, медикаменти, витратні матеріали для об'єктів соціальної сфери та енергетики. У Міністерстві закордонних справ України вважають, що саме час відмовитися від формулювання «гуманітарний конвой» для позначення російських колон, які заходять на окуповані території України. За словами речника МЗС України Євгена Перебийноса, Росія щодня направляє кілька колон зі зброєю і військовою технікою, а так звані гуманітарні конвої є одним із способів підтримки незаконних збройних формувань на Донбасі. Номерні знаки, які зараз діють в Україні, будуть дійсними завжди. Їх не обов'язково змінювати на номери нового зразка. Про це на прес-конференції сказав начальник департаменту ДАІ Анатолій Сіренко. Зміна номерів не примусова, так само, як і зміна водійського посвідчення. У цілому, за словами Сіренка, нові номерні знаки істотно не відрізняються від тих, що зараз діють в Україні. Патент на виготовлення нових номерних знаків департамент ДАІ отримав минулого року. Необхідність введення нових номерів обумовлена підписанням Україною угоди про асоціацію з ЄС. В Одесі, як і по всій Україні, розпочався прийом документів на оформлення біометричних паспортів. Їхня наявність – одна з умов для отримання безвізового режиму з єврозоною. Як проходить процес прийому документів та з якими проблемами зіткнулися одесити на перших етапах оформлення – далі у сюжеті.
Довгоочікуваний біометричний паспорт нарешті може отримати кожен українець. Зовні такий паспорт виглядатиме як звичайний, але відмінністю стане електронний чіп на обкладинці та спеціальна відмітка, що буде вказувати на наявність чіпа, в якому зберігається інформація, яка є на сторінці даних паспорту, а також біометричні дані, оцифрований образ обличчя, оцифрований підпис та відбитки. Проте одесити, які бажають отримати закордонний паспорт, але не бажають робити відбитки пальців, можуть звертатися до територіальних підрозділів міграційної служби в Одесі, Іллічівську, Білгород-Дністровську, Ізмаїлі та Котовську.
Сотрудники миграционной службы принимают у граждан документы вот в этих точках у всех, кто пишет заявление, что отказывается от сдачи отпечатков пальцев. Граждане, которые не сдают отпечатки пальцев, они получат тоже паспорт нового образца, только в нем не будет бесконтактного электронного носителя.
Біометричний паспорт коштуватиме громадянам 518 гривень. Проте головна проблема для одеситів виявилася не фінансова, а організаційна. Люди скаржаться, що зночі стоять у величезній черзі, якій немає кінця і краю. Багато хто вимушений пропустити роботу, аби дочекатися врешті-решт своєї черги.
С 2 часов ночи люди приходят, занимают очередь. Огромные списки, никакой надежды Так сказать, за один день все это сделать. Приходится людям пропускать работу. Как-то, в общем, это очень плохо организовано. Нужно увеличить количество кабинетов или, я не знаю, что-то надо предпринимать, потому что людей обнадежили.
У міграційній службі запевняють, що незручність пов'язана з новизною та технічними особливостями. Дещо звикнути до нового обладнання потрібно і працівникам міграційної служби, тож найближчим часом процес оформлення біометричного паспорту значно прискориться.
Все прекрасно понимают, что могут быть проблемы при подаче документов, поскольку это новое для нас, новое оборудование, новая процедура приема документов, приема отпечатков пальцев и, конечно же, новое для граждан.
Звісно, якщо поспішати немає куди, кращим варіантом було б перечекати ажіотаж навколо біометричного паспорту. Вже за кілька місяців документ, скоріш за все, можна буде отримати без зайвих проблем. Для тих, кому отримати паспорт потрібно якомога швидше або просто для екстремалів, двері міграційної служби відкриті вже зараз. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Продовжуємо наш випуск. 165 інвалідів-переселенців з Донбасу погрожують оголосити голодування. Страйкувати будуть у разі, якщо президент України не відреагує на вимоги відкритого листа, в якому, зокрема, йдеться про забезпечення людей з особливими потребами житлом, поліпшення медичного обслуговування і харчування. Подробиці знають наші кореспонденти. Небезпечна ситуація на сході України змусила тисячі людей покинути рідні місця. Серед тих, хто тікав від конфлікту, люди з обмеженими фізичними можливостями. Їх розмістили в одному з санаторіїв Одеської області, який знаходиться у Сергіївці Білгород-Дністровського району. Переселенцям допомагають волонтери, а ось держава залишилася осторонь. Зараз біженці доведені до відчаю і обіцяють оголосити голодування. Адже в санаторії «Сперанца» немає необхідної медичної допомоги, а після Нового року виникла проблема з харчуванням.
Пятого у нас не было ужина, шестого у нас пошел завтрак, пошел обед, пошел ужин, возобновилось. Возобновилось почему? Потому что мы начали кричать «караул». Где-то волонтеры привезли, где-то районная администрация наша Белгород-Днестровская помогает, где-то религиозные какие-то структуры.
Валерій Супруненко листується із центральною та обласною владою з вересня. Борг за утримання біженців перед санаторієм складає вже більше 7 мільйонів гривень.
Но та ситуация, которую меня загоняют, это та же самая смерть. Завтра отключат свет, я буду готовить на костре.
Отключат свет, у нас не будет отопления.
Наразі в санаторії проживають майже 200 інвалідів, 165 з яких підписалися під зверненням до президента і прем'єр-міністра з вимогою забезпечити інвалідів медикаментами та всім необхідним, а також вирішити проблему з житлом. Бо останнім часом стали ширитись чутки про те, що жити в санаторії переселенцям можна лише до кінця зими, адже незабаром курортний сезон.
Переезд из санатория возможен только при условии Предоставление временного или постоянного жилья, приспособленного для проживания людей с ограниченными возможностями. Расположение жилья вблизи медицинских учреждений, банков, аптек, что жизненно важно для нас.
Учасники протесту розраховують на реакцію столиці. У разі її відсутності протягом 5 днів обіцяють почати безстрокове голодування. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти. В Одесі розпочав роботу центр для тимчасового розміщення переселенців з Донбасу. У ньому можуть зупинитися люди, які тільки-но перебралися до Одеси і не встигли знайти собі постійне помешкання та роботу. Проживання у такому хостелі є безкоштовним. Деталі у сюжеті.
Вони дають дах над головою вимушеним переселенцям, які тільки-но перебралися до Одеси і ще не встигли адаптуватися в місті.
На вокзале, например, людям просто было негде даже спать. Это вынужденные переселенцы, там координационный центр помощи вынужденным переселенцам находится. Вот. И, соответственно, логично было, что можно было бы предоставить им место здесь для проживания, ну, временного.
Для переселенців в хостелі є всі умови – ліжка, душова з гарячою водою, де вони можуть помитися. Є тут і столова, яка обладнана необхідною побутовою технікою, і навіть продукти харчування. Їх сюди постійно привозять волонтери. Єдине, що роблять мешканці хостелу, так це самі готують для себе їжу та прибирають у кімнатах.
Нормальные условия, чистота, порядок. Вот, покушать можно приготовить. Душ, горячая вода, туалет, все чисто. Ну, мы, конечно, тоже поддерживаем же чистоту за собой, убираем, посуду моем. Вот. Так нормально.
Валентина Петрівна приїхала до Одеси з Донецька ще влітку. До цього часу проживала у подруги і часом вимушена була звідти з'їхати. Волонтери порадили жінці тимчасово зупинитися у цьому хостелі. Нам Валентина Петрівна демонструє, хоча й тимчасове, але своє місце проживання.
Здесь очень тепло. Постель новая. Мне кажется, даже не у каждого в доме такая постель есть. Мягенькая, чистенькая, тепленькая. Хорошо, очень хорошо. И большое спасибо одесситам и создателям этого хостела за их внимание, за терпение, которое они к нам проявляют. Потому что с нами нужно терпение.
За словами волонтерів, у даному хостелі зараз вони планують приймати до 30 переселенців. Втім, на практиці зараз тут можуть проживати тільки 14. Причина тому – недостатня кількість ліжок.
14 мест у нас есть, мы и с постелью обеспечены, матрасами, мы можем принять вот сегодня одновременно 14 человек. Но помещений площади есть на 30, поэтому нам не хватает именно двухъярусных кроватей, которые мы можем тоже поставить вот даже в этом пустом помещении.
Тому волонтери залюбки готові прийняти від людей додаткові ліжка. Загалом ж за час свого існування хостел приютив у себе близько трьох десятків тимчасових переселенців з Донбасу. Хоча самі волонтери зізнаються, при необхідності готові прийняти всіх нужденних. Сергій Козачинський, Олег Черба. Факти.
Православний світ нещодавно відзначив одне з найшанованіших християнських свят – Різдво Христове, традиція якого невід'ємна від історії та духовного життя народу. У ці дні велика радість наповнює людські серця та надихає на добрі справи і різноманітні культурно-просвітницькі проекти. Серед них різдвяні читання в Одеській національній науковій бібліотеці імені Максима Горького, які вже стали доброю традицією у нашому місті.
Тож тому, поки маємо час, усім творіть добро. Ці глибинні рядки Євангелія стали влучним орієнтиром цьогорічних, вже 15-х за рахунком різдвяних читань в Одеській національній науковій бібліотеці імені Максима Горького. Програма читань досить насичена. Окрім доповідей на тему Різдва, виступи, роздуми щодо ролі милосердя в сучасному житті від церковнослужителів.
Христос благословил всем нам быть милосердными. Учитесь милосердию. Это является тем, что делает человека, у которого радость в душе, у которого перспектива в будущем. Вера – это такое состояние человека, которое всегда делает человека счастливым.
Окремою програмою Горьківка представила до уваги відвідувачів бібліотеки експозицію творів заслуженого художника України Миколи Вилкуна.
Эта выставка посвящена моему юбилею, юбилею 75-летнему со дня рождения и 55-летию творчества и 60-летию, как я читатель библиотеки Горького. Как только я поступил в 1955 году в театральное художественное училище, я сразу начал посещать библиотеку Горького. И в 60 лет я читатель, я сам не ожидал этого счастья, потому что быть в таком храме науки, культуры, искусства, ребенку, пережившему оккупацию, два голода, смены чего хотите, всяких трагедий, это было высочайшее счастье.
Різдвяні читання в бібліотеці Горького триватимуть до 15 січня. Доповіді другого дня переважно будуть присвячені творчості відомих українських письменників і письменниць Василю Симоненко, Петру Гулаку-Артемовському, Ліні Костенко, Марусі Чурай. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Новорічно-різдвяні свята стають гарним приводом для більшості українців переглянути улюблені тематичні кінострічки. Один з таких фільмів навіть увійшов до книги рекордів Гіннеса як касове ігрове кіно у світі. Мова йде про легендарну сімейну комедію «Один вдома». Свято старого нового року сприяє нагадати або відкрити нові і цікаві факти зйомок всесвітньо відомого кіношедевра «Один вдома».
«Один вдома» – комедія режисера Кріса Коламбуса, яка не потребує особливого представлення. Неможливо уявити собі хоча б один новий рік без пустотливого, але моторошно винахідливого Кевіна і двох не надто кмітливих бандитів. Що ж, почнемо з акторів. Спочатку на роль бандита Гаррі запрошували Роберта Де Ніро, але він відхилив пропозицію. Мабуть, вирішив, що фільм не має перспектив. Роль Фуллера, молодшого кузена Кевіна, який страждав на НРС, виконав брат Маколея Калкіна Кіран. Під час зйомок режисер безсмертної картини вдався до багатьох хитрощів, які зробили перегляд цієї комедії ще цікавішим. Так, насправді дівчина База була зовсім не дівчиною, а сином арт-директора, якого загримували під неї. Режисер просто не хотів ображати будь-яку справжню дівчинку-підлітка. Фільм «Ангели з брудними душами», який дивився Кевін, не існував в природі. Невелику сцену гангстерського бойовика спеціально зняли, щоб задіяти в декількох епізодах. Спочатку у фільмі передбачалося, що Кевіна буде переслідувати нічний кошмар, в якому його намагається вбити весь будинок. Але через потенційно дорогі зйомки творці фільму були змушені обійтися лише злою піччю, яка оживала завдяки двом членам знімальної групи і приводилась в рух за допомогою палиці і ліхтариків. Персонажа страшного сусіда Кевіна немає в оригінальному сценарії. Він був доданий пізніше за пропозицією Коламбуса, який хотів надати картині якусь сентиментальність. Скляні ялинкові іграшки, на які наступає Марвін, насправді були зроблені з цукерок. Однак Стерн на всякий випадок носив на ногах спеціальні гумові накладки в сценах, де він ходив босоніж. Маколей Калкін дійсно малював карти, на яких зображено розташування пасток власноруч. Режисер хотів, аби малюнок був дитячим, а Калкін відчув себе справжнім винахідником. Джо Пеші для додання картині більшої реалістичності хотів, щоб Калкін по-справжньому боявся його, тому він намагався якомога рідше перетинатися з ним на майданчику. Одного разу Пеші навіть випадково поранив юного актора. Це трапилось під час репетиції сцени, де бандити вішають Кевіна на гачок, а Пеші йому каже: «Я збираюся відкусити всі твої пальці по одному за раз». Тоді актор дійсно прокусив Макалу палець до крові. Зйомки фільму майже цілком проходили в Чикаго, а паризький аеропорт насправді був міжнародним аеропортом Охара. Декорації розкішних місць у бізнес-класі були спеціально встановлені на баскетбольному майданчику місцевої школи, а її басейн пристосували під затоплений підвал будинку Макалістер. До речі, сам будинок, де по фільму жила сім'я Кевіна, знаходився за адресою 671 Лінкольн Авеню в селі для багатіїв штата Іллінойс. Триповерховий особняк, розрахований на одну сім'ю, в 2011 році був виставлений на продаж. Зараз будинок є туристичною визначною пам'яткою. У сцені з тарантулом актор погодився зіграти лише один дубль. Тарантул на обличчі актора Деніела Стерна був справжнім. Щоб не злякати павука, Стерну довелось мімікою зображати несамовитий крик, а звук був записаний пізніше. Диктофон марки «Токбой» – це неіснуючий одноразовий неробочий реквізит, спеціально придуманий для фільму.
Однак фанати комедії дуже хотіли придбати собі подібне, і через кілька років іграшка з'явилася на прилавках магазинів. Навколо фільму навіть ходили моторошні чутки. Дехто з глядачів після перегляду комедії були переконані, що у фільмі засвітився сам Елвіс Преслі. Багато з тих, хто не вірить у смерть короля рок-н-ролу, стверджував, що чоловік з густою бородою, що стоїть позаду матері Кевіна, яка кричить на реєстратора в аеропорту, є ніхто інший, як Преслі. Джон Кенді знімався у фільмі тільки один день. Протягом цього дня всі епізоди з ним були зняті. Він працював 23 години у цей день. За роль у картині «Один вдома» Маколей Калкін отримав першу номінацію на «Золотий глобус» «Краща чоловіча роль у комедії або мюзиклі» і звання «Дитина року», а його гонорар складав 100 тисяч доларів. Ірина Рогозянська, «Факти».
Отже, ми вітаємо вас зі святами і бажаємо сімейного затишку, здоров'я, злагоди і миру. Нехай у вашій оселі панує щастя і добробут. У студії працювала Валентина Старовойт. До побачення.